Продається доглянутий будинок у передмісті Кропивницького в селі Бережинка Кіровоградської області. Розташований у зручному місці на головній центральній вулиці населеного пункта. Будинок має загальну площу шістдесят п'ять метрів квадратних і складається з просторих кімнат, що забезпечують достатньо місця для комфортного проживання. Стан житла доглянутий, зроблений косметичний ремонт, а для зручності вже є всі необхідні меблі, що дозволяє одразу заселитися без зайвих витрат. Опалення в будинку газове, опалюється газовим котлом. На території є всі необхідні комунікації: газ, електрика, вода заведена в будинок із свердловини, каналізація розрахована на десять кубів. Також зроблений вихід води на вулицю, що дуже зручно для поливу городу чи господарських потреб. Ділянка площею шістнадцять соток приватизована, що є додатковим плюсом. Тут достатньо місця для облаштування саду, городу або просто зони відпочинку. Уже ростуть плодові дерева, є господарські приміщення, які стануть у нагоді при веденні господарства. Це ідеальний варіант для тих, хто цінує комфортне життя у власному домі з хорошою інфраструктурою поруч. В пішій доступності школа та дитячий садок, що особливо зручно для сімей з дітьми. Відразу біля будинку знаходиться зупинка громадського транспорту, що дозволяє легко дістатися до Кропивницького та навколишніх населених пунктів. За детальною інформацією звертайтеся до власника будинку. Ціна вісімнадцять тисяч, присутній торг. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.